Має пройти по колу і вернутися до мене. Отже, як воно виглядає? Дивіться. Але без рук, ось так. Нахиляй голову. Переступай ногами. Їдемо далі, швиденько, швиденько.
Буду так робити.
Ну, ну, швидко, швидко. Так, давай. Та все, кинь, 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 лиши, лиши, вони дуже хитрі. Давай, Євген, давай. Без рук. Так. Казав один чоловік Звертові халтура. Так, давай руку. Отже, поїхали. Без рук. Ну, давай. Ні, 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 давай, давай. Ну, роби, що робиш. А впало. Ну, так, руку, руку, руку. Прошу, пані, давайте з Богом.
Чекайте, але як вона застрягне.
Що тут таке?
Ну, то як ти
Ну, далі, далі. Голову розірвеш.
Да, ні, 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 ні.
Давай, поїхала. Руки тримай, дай.
Піднімай, піднімай руку.
Оксана,
Давай, давай, піднімай.
Так, Аню, давай покажи всім. Ми в тебе віримо. О, молодець, подивіться. Так, їдемо далі, далі.
А ви чого встаєте?
Я вже перейшов. Ну добре, нехай там буде.
А є!
І що?
І що, добре? Не халтура і не біда. Що, що, друге щось?
А найлегше ти
Так, зараз подивимося, як тобі старший кавалер. Давайте. Давайте. Прошу, дайте руку, дайте руку. Ми поможемо. Так, давайте, далі щось робіть. Давайте, пішли. Зараз, зараз, зараз.
Здійми, здійми.
А ноги, а ноги.
Да, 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 да.
Руку дайте назад, дайте руку назад.
Тримайся.
Давайте, пані Марія. Пані Наді, руку, руку коліжанці, швиденько.
А де? А! Е, ні, не зараховуй.
Правильно, так.
Соломія, тікай! Соломійка! Ну запихай.
А ви ноги запхайте потім туди.
Туди
Ноги, другу ногу.
Давайте, пані Надя, отепер так.
А я наоборот, давай, Надька.
Руку дали.
Руку тримайте.
Давай.
Давай, да!
Руку, Андрію. Давайте тепер поїхали.
Да, рука!
Я не зрозуміла.